Ви дивитесь новини міста Жовті Води. На позачерговій сесії Жовтоводської міської ради депутати традиційно озвучували запити та скарги, з якими до них звертаються виборці. Звернення жовтоводців, як завжди, стосувались житлово-комунальних негараздів.
До мене звернулася Чумак Лідія Васильівна, 36-го року народження, інвалід другої групи на онкозахворювання, та її чоловік Чумак Володимир Григорович, 35-го року народження, після важкої хвороби паралізований, які проживають за адресою провулок Привокзальний, 8/34. З проханням організувати обстеження помешкання, яке непридатне для проживання людей, та посприяти у вирішенні питання, пов'язаного з ремонтом крівлі їх над квартирою або забезпечити їх сім'ї тимчасове помешкання. Як стало відомо, вже у згаданому будинку покрівля даху перебуває у незадовільному стані, через що протікає та завдає шкоди не тільки будинку, а й здоров'ю людей, що проживають за даною адресою. Сперте повітря, насичене пліснявою, може викликати захворювання легень та бронхів. Чумак Лідія Васильівна також зазначила, що сумлінно сплачує за комунальні послуги, а КП ПЖРЕО порушує закон України про житлово-комунальні послуги, не надаючи їх вчасно та у відповідній якості. З кожним роком протікання крівлі надає все більших збитків для помешкання, а також негативно впливає на здоров'я родини, яка проживає за даною адресою. Враховуючи вище викладені факти, з метою вирішення питання ремонту крівлі та керуючись статтею 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу здійснити за моєю участю обстеження об'єкту та складання акту з подальшим визначення термінів ремонту крівлі. Про дату та час обстеження прошу повідомити мене завчасно. Прошу вас відреагувати на дану проблему та включити означений житловий будинок у програму ЖКХ міста на 2017 рік. Також у мене є додаток повністю зі всіма фото, фото коридору, фото усіх кімнат, фото ванної кімнати та кухні, в якої ви бачите, що пліснява по всім стінам та по всім стелям цієї квартири.
А в суд вони зверталися? Вони ж сидять в грибках, мать, років, мабуть, 5-6. Я так. Ну, теж мене судді запитують. Запитай цих людей, чи вони досі не зверталися за захистом своїх прав.
Тому що це інваліди, вони навіть не виходять з квартири, бо чоловік паралізований, а жінка погано пересувається.
Безоплатна правова допомога, вони взагалі нічого не будуть сплачувати за свій захист. І це вирішилося б класно. Вони б ще б отримали моральне відшкодування, як зазвичай. По 3 тисячі відшкодовували, морально тільки відшкодування в цих випадках.
Знову піднімали тему обрізки аварійних дерев. По місту їх багато, а трудових ресурсів не вистачає.
На улице Стахановская, Шахтерской славы, сложилась такая ситуация, что старые деревья акации причиняют вред уже давным-давно.
Ну, жители говорили, что уже где-то 3 года они обращаются, чтобы эти деревья снесли или сделали санитарную обрезку, но до сих пор никаких действий нет. Я писала запити, я обращалась в ЖКХ, все лето ходили, но говорили, что летом, значит, деревья не обрезаются. Наступила осень, выделились деньги, вот, сказали, что до декабря месяца деревья обрежут. Жители до сих пор обращаются, они боятся жить под этими аварийными деревьями, которые вот сейчас под тяжестью снега могут просто рухнуть. Деревья очень большие, уже наклонены, почти под углом 60 градусов стоят и прямо на дорогу, на дома. Вот. Поэтому вот сейчас люди звонят и говорят, что снег может быть обрушить эти деревья.
Деревья. Практически все заявки удовлетворяются, только жители, я уже говорил, должны понимать. У нас деревья обрезают в городе всего лишь две организации, два, вернее, субъекта. Это частный предприниматель, который выиграл соответствующий конкурс, и ПЖРО. То есть в связи с тем, что у них ограничена производительность техники, ограничена производительность людей, просто людей нету. Поэтому обрезать все десятки тысяч деревьев в городе, вы поняли, одномоментно, так как посыпать и убрать снег во всем городе одномоментно практически невозможно. Поэтому имеет место, да, это есть ситуация. Пока отвечаем за свою каденцию. Мы провели конкурсы соответствующие, у нас есть субъекты, которые обрезают, ПЖРО обрезает, частный предприниматель обрезает. Вот то, что сейчас мы это обрезаем. Ну, я еще приводил пример по 8 марта. 4 дерева, 4 клена, по-моему, если не ошибаюсь. 4 клена они обрезали 2 дня. 2 дня, 4 клена. Еще раз, в городе десятки тысяч деревьев надо обрезать.
Та не лише про скарги йшлося в депутатських зверненнях. Колектив одного з жовтоводських підприємств передав подяку міському керівництву за гарне прибирання міста від снігу.
Я передаю просьбу работников хлебзавода выразить благодарность коммунальной структуре именно по уборке снега. Вот первый снег, который выпал, гололед, люди, вы знаете, рано выезжают, развозят хлеб, то, конечно, в этом году это все произошло намного лучше, чем в прошлые годы. Ну, люди почувствовали сразу изменения, что дороги были убраны, все вовремя посыпано, и рано утром люди выходят на работу в 5 утра, то уже все дорожки были прочищены и для работников, чтобы они могли добраться без всяких проблем и развести хлеб. И точно так же мой 8-й округ, люди приходят и выносят благодарность, что очень качественно в этом году все было посыпано и убрано, и выносят такое, ну, пожелание, просьбу, чтобы это так и было до конца зимы. Спасибо.
Да, Игорь Анатольевич, будут деньги, будет до конца зимы.
Вот эта уборка обошлась нам, по-моему, уже тысяч под 170. Чтобы жители понимали, да, Андрей Петрович?
Ну, просьбу передали.
Да. А прошлая зима не очень хорошо убирали, потому что снег впервые выпал за всю историю, наверное, желтых вот такой. Так вот, прошлая снегоуборка обошлась, которая плохо убирала, 700 тысяч. Ну, чтобы понимали. Ну, в этом году, да, надо сказать, отдать должное работникам именно, дворникам и водителям спецтехники вовремя работали, посыпали. Конечно, есть замечания. По каждой работе всегда будут замечания, потому что идеально, наверное, это надо было убирать отвалом с подрезиненным низом и плюс сразу идти щеткой убирать. То есть идеально, чтобы вообще был чистый асфальт. Но это абстракция, которая, как правило, редко достигает.
Що ж, в грудні депутати міської ради звітують перед жовтоводцями про роботу, зроблену за рік, а також продовжують приймати виборців, щоб допомогти вирішити їхні проблеми. Тож звертайтесь до своїх депутатів.